Давайте подивимося, чи знайомі ви зі своїм майбутнім чоловіком. І так, давайте спочатку дивимося, чи знайомі, а потім дивимося, хто це. Знайомі. Карта Сонця говорить, да, що на нього світло вже падало, що ви вже десь його знаєте. Але по п'ятерці кубків у вас з ним щось, можливо, ви пробували будувати, але не срослось. Теж може по цим картам бути те, що він проявляв до вас знаки уваги. Ну чомусь ви на нього так сильно не звернули, да? Не сильно на нього подивилися, по десятці мечів якийсь страх вас взяв. Можливо, він був надто якийсь там, не знаю, настирний, цей мужчина, да? Ну чомусь ви з першого разу на нього не звернули свою увагу. Що це за мужчина? Що це за мужчина? Рицар Пентаклів у нас іде, да? Мужчина серйозний, стабільний, можливо, трошки холодний, тому що нема кубкових карт. Да? І якщо він іде як верховна жриця, то він може бути такий сам в собі, закритий. Але в той же час він має бути дуже розумний, начитаний. Да? Тут у нас вона сидить, читає книгу, в неї багато знань. Він може бути воєнний, да, по цим картам. Такий спокійний воєнний мужчина. Небагатословний, але в той же час ви розумієте, да, що він багато чого знає, хоч і не говорить. Його ставлення до вас на, на даний момент. Давайте подивимося, раз він з вами знайомий. Ви йому дуже подобаєтеся, однозначно, дуже. Ви викликаєте в нього бурю емоцій. Паж кубків, король жезлів, це прям ви для нього дуже яскрава, королевою жезлів для нього йдете, ви його запалюєте, ви його змінюєте, тому що він такий холодний іде по картам, але коли поруч з вами або думає про вас, да, у нього прям все починає горіти всередині, він хоче щось робити, він хоче до вас рухатися, він за вас переживає, він хоче про вас дбати. От ви його дуже сильно поміняли, і по цим картам він дуже сильно задоволений. Тут, швидше за все, зустрілися, знаєте, дві ранених таких людини з минулим. Ви розчаровані, він щось розчарований, але ви знайдете в собі сили, да? Не боротися, а будувати серйозні стосунки. Дев'ятка пентаклів. Да? От ви тут готові обидвоє до серйозних стосунків. Вам боротьба не потрібна, вам потрібен спокій, любов і турбота.